Вітаю, друзі! Сьогодні 21 вересня 2024 року. Сьогодні пару слів скажу за сливу Анжеліна. Це останній фрукт, який у мене залишився. Зараз підійдемо до дерева і подивимося на неї. Анжеліна дуже класна слива. В цьому році її менше. Правда, я вже тут і обірвав, і позбирав, бо дуже сильний вітер був цілий тиждень. Слива така 100-150 грамів. Дуже смачна, пізня. Морозостійка і малохвороблива. Зазвичай я її зриваю на початку жовтня. Але в цьому році все на 2 тижні раніше. Звертаю увагу, друзів, на листя. Ви бачите, кінець вересня, листя чисте, ніяких хвороб на ньому нема. Добре, вирвемо і скуштуємо. Слива дуже гарна, друзі. Вона гарна тим, що пізня і може пролежати до Нового року і довше. І весь січень може пролежати. Зважимо її. 101, 102, 94. Ну і так далі. 80 є. В цьому році вона хуже, ніж в минулому. В минулому з того деревця було 30 кілограм чотирьохрічного. В цьому кілограм 20. Це залишки вже. Зараз я розріжу і ми подивимося, що там. Оце вона така, друзі. Оце технічна зрілість, а це полежить, буде така червона вишнева м'якуш всередині. І тоді вона буде безподобна. Скуштуємо. Друзі, технічна зрілість, а смак вже шикарний. Тобто її можна споживати вже з технічної зрілості і до такого дозрівання, коли вона стане м'яка і буде текти. Звісно. Но тут самий смак. Отак. Сажайте сливу Анжеліна. Буде у вас до Нового року своя слива. І чим далі, тим вона буде смачніше. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Рекомендую таку сливу мати кожному в своєму саду. Це раніше було зірвано. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.